У четвер, 19 вересня, на столичному Подолі урочисто відкрили стінопис «Мудрий панує над зірками». Це продовження акції «Гуркіт» від Головного управління розвідки України. Основною метою створення нового муралу є вшанування роботи ГУР та відзначення військових успіхів Сил оборони України в Чорному морі. На картинці з величезною совою на сапі та крихітним, але потужним морським дроном її автор, український митець Володимир Манжос, показує найуспішніші спецоперації ГУРу. Це атаки морських дронів Магура в рамках спільних операцій з СБУ та ВМС України. Саме вони змусили майже повністю капітулювати Чорноморський флот РФ та завдали йому неабияких втрат, включно зі знищенням флагманського корабля флоту.
Цей мурал про головне управління розвідки, про символ ГУРу, це сову, яка, власне, тепер уже і на морі нищить російських загарбників. Про боротьбу і успіхи українців на морі, про те, як спецпідрозділи ГУРМО за допомогою МАГУР нищать ворожий флот, ну, сьогодні говорить весь світ. І те, що це має своє відображення вже не лише в новинах, не лише в документальних стрічках, а й в мистецтві, зокрема на муралах, які на стінах нашого міста прекрасного знаходяться, це закономірний процес. І ідея в тому, щоб надихати, розповідати про ефективну боротьбу українців і щоб далі бойовий дух українців був сильний на високому рівні.
В рамках презентації муралу також був відкритий збір на нові бойові магури, які у буквальному сенсі будуть відтворювати картину муралу у реальних умовах. Ціль збору – 10 мільйонів гривень.
Як і завжди, мудрий далі пануватиме над зірками.
Галина Остаповець, Влад Коток, Київ.